Давай. Нічого. Пустіть мене, так не можна. Судді за.
Я хотів би запитати представника позивача, ви ознайомилися зі справою?
Так, ваша честь, я там підписався і поставив навіть час.
Зрозуміло ваша позиція. Із Генеральної прокуратури, а також поступила інформація з Національної асоціації адвокатів України. Я прошу представника позивача і представника відповідача отримати копії вказаних документів.
То принесли повістку про виклик за підписом Служби безпеки України, яка зазначає, в якому статусі викликаний Власенко. Захисник, а не адвокат. Але на всякий випадок, щоб ще й довести позицію про те, що ми впевнені в правильності своєї позиції, ми ще й отримали журнал судового засідання. Пам'ятаєте, вчора суддя запитував про те, на підставі яких документів Власенко заходив в суд. Тут написано: посвідчення народного депутата України як захисник. Ваша честь, вчора в судовому засіданні один з суддів піднімав питання, на підставі чого Сергій Власенко приймає участь в судових засіданнях і яким документом він посвідчує. Національна асоціація адвокатів нам прислала на підставі чого? Народний депутат України, відповідне посвідчення.
Із пояснень представників відповідача було зрозуміло, що дані сфальшування були направлені Генеральній прокуратурі для прийняття мір, які звернулися Пишний, Карпунцов, Швайка, Аваков, Гурвіц, Головко, Бойко і Дирів.
Цього судового процесу жодних юридичних підстав для позбавлення народного депутата України Сергія Власенка статусу депутата немає. Я навіть сьогодні був здивований тим, що Генеральна прокуратура і та не змогла сфальшувати документи, що він приймає участь в засіданнях не як адвокат, а приймає участь в засіданнях як народний депутат України, що діє на підставі довіреності від політичної партії «Батьківщина».
Буде на стороні захисту і українського права, чи все-таки рішення буде ухвалюватися правом телефонного дзвінка, як це тривалий час вже є в українській державі, і ми будемо розуміти, що воно є політично заангажоване. Для влади сьогодні програти цей процес є, рівне смерті.